Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Що я планую сьогодні робити? Е, витягла вчора я з морозильної камери ось рулька у нас там була. Зразу я її гарно помию і поставлю відварюватися. І ще вчора вагалася, чи холодець з неї зварити, чи салтісон зробити. Ну, бажання поїсти салтісону перемогло. Залила водою, буду зливати, е, та рульку гарно ж вимивати і вичищати, щоб вона була чистенька. А ну-ка, так, можливо, стану. Щоб вона ж була чистенька. Складного ж приготування рульці, рульки немає абсолютно нічого. Салтісона маю на увазі. Взяла вас із собою сьогодні на кухню, і мені не буде сумно, і ви не скучатимете, дівчатка. Е, промию ж гарну рульку я, та тоді вже поставлю е, варитися. Е, хтось, можливо, скаже, що це не салтісон, це зельц, зельц, бо я там колись вже готувала з рульки салтісон, і мені писали ж. Не знаю, дівчатка, я такого слова, як зельц, оце не від мами, не від бабусі і не чула ніколи. Салтісон та і все. Ми сьогодні з вами не тільки побалакаємо про рульку, а й взагалі про кухонні справи. Готую сніданок, поставлю макарончики відварюватися і накрутила ось я фаршу, і котлеток наробила. Сьогодні роблю котлетки ось в цьому, в сухарьох. Ну, такі котлети дуже полюбляє е, Віталій. Я більш люблю котлетки такі, знаєте, підсмажить, а тоді протушкувати. Ну, а сьогодні ж я вирішила задовольнити е, гастрономічні вподобання свого чоловіка. Готую котлетки в сухарьох. Ми вже поснідали, і я продовжую свої кухонні процеси ці всі. Якщо чуєте, там машинка гуде, я перу і рульку варю. Залила ж її холодною водою, водичка зразу закипить, шум зніму і рульку посолю, водичку з рулькою посолю. Солитиму я не так би, якби суп чи борщ, а трохи більше, щоб бульйончик був солоненький такий, і рулька ж була тоді смачна, як охолоне. Також я тушкую гарбуза. Продовжуємо з мамою їсти гарбуз і продовжуємо поповнювати організм різними корисними вітамінами і іншими мікроелементами. Один гарбуз у нас з мамою залишився, дівчатка, але на цьому ж не кінець з вітамінами. Почнемо з мамою їсти е, щось цікаве інше. Зразу я вам не буду казати і показувати, що ж це. Е, нехай вам покортить. <laughs> Чекаю, коли ж водичка в рульці закипить. Зварилася рулька вже.
От. Хто, дівчатка, любить кісточки обсмоктувати. Мені вони такі смачнющі. Хай же охолоне оце все, а тоді оберу. Дивлюся, тут іще і бульйону буде. Борщів на два. Натерла на тертушку три зубчики часнику, а тепер залю гарячим бульйоном. Ось так, небагато. Поки що хватить. І тоді цим бульйончиком з часником я залю м'ясо із салком. Розібрала м'ясо і розібрала жирок. І все буде в салтісоні. І жирок в ньому це теж добре. А тепер заливаю цією заливочкою бульйончик і часничок. І ще можна трохи бульйончику сюди налить, щоб краще схватився салтісон. Я ж кісточки, дівчатка, вже обсмоктувала, то салтісон схватиться, бо губи злипаються. І гарно перемішую. Розкладаю, дівчатка, м'ясо і сало я по лоточках металевих, бо одне діло зварити, тоді думай, куди ж його діти, щоб придавити. Е, наготовила я ось приготувала три лотки металеві, навхрест поклала плівку, але в два лотки зразу порозкладаю. Ось так, щоб воно таке повненьке було, гарно повненьке. А тоді візьмусь кришкою ось так. Ой, кришкою накрию, придавлю і в банку воду налю і поставлю поверх кришок. І в холодильник тоді це поставлю. І нехай воно, дівчатка, стоїть до завтрашнього дня і захолоняє. А вже завтра ми з вами зустрінемося, і я розріжу оцей салтісон та й подивимося, який він. Ранок наступного дня. Подивимося на салтісон. Чоловік збирається на рибалку, наче знала.
І, я, і як його витягти?
Приготувала. Ось отаку бери. Ні, ні, не так. Оце за той за плівку отаку і витягує його.
Так я держу, витягую.
Однією рукою мені погано.
Ага.
Воно витягається, бачиш, дивися. Аби тільки було бажання витягти, розмотує.
Дивимося, дівчатка. Тугеньке.
Да.
Ага. І он, дивіться, бачите, <laughs> заглядає вже, пахне. Салтісон. Покажи, яке воно в розрізі. Близенько, подивимося. А ну, одразу я, ось, щоб видно було. Ось дивіться, гарний салтісон вийшов і пахучий. Чесничком пахне. Такі бутерброди зробила на хліб кирпичик. Бутерброди із салтісоном. Шість шматочків. Хватить чи ще різать? Каже чоловік, хватить. Буду я в кульочок бутербродики складати. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!